Добрий день! Сьогодні ми готуємо десерт до чаю солодку ковбаску. Для цього нам потрібно масло, цукор, печиво, Марія або Наполеон, какао і стакан молока. Беремо склянку молока. В каструльку я вилила склянку молока, перекип'ятила. Тепер в кип'ячене молоко додаємо склянку цукру. Мішаємо до розчинення. Так, додаємо грам 250 масла. Розтоплюємо. В окрему чашку насипаємо 4 столові з верхом ложки какао, краще фірми "Мрія". Розчиняємо в водичці і додаємо до нашої суміші молоко, масло і цукор. Попередньо ми взяли кілограм печива, довільно поламали його і цією гарячою кип'яченою сумішю сахару, масла і какао заливаємо наше печиво. Перемішуємо. Сюди додаємо горіхи грецькі, можна ізюму. Скільки хто хоче горіхів можна додати, які хто. Я грецькі додаю, лущені горіхи. Скільки хто хоче. Перемішуємо добре, а потім будемо формувати. Хто собі хоче ковбаску, якої хоче, довільної форми. Беремо целофанову бумажку, це з рукава. От, розкладаємо. Ми добре перемішали. О, викидаємо на бумагу целофанову і будемо формувати ковбаску. О, можна любої форми, хто собі грубшу, хто собі тоншу, кому яка подобається форма ковбаски. От, зараз ми покажемо, яку ми сформуємо. Сформували от таку ковбаску, так? Тепер перекладаємо на рознос. І так робимо зі всією масою. Ось ми сформували 4 такі ковбаски і відправляємо в холодильник, щоб застигло. На годинку, на дві відправляємо в холодильник. Ось такі у нас получилися ковбаски. Ось такі в розрізі ковбаска получилася. Смачна. От. Смакуйте, робіть, пробуйте. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайки і підписуйтесь. З святами вас, всіх благ, перемоги скорої. До побачення!